Отже, з найпростіших видів інвестування – депозит, ОВДП та валюта. Що зараз вигідніше з урахуванням ризику та ліквідності?
Зрозуміло. Враховуючи правила диверсифікації, я би зробив три такі речі і три питання, які потрібно зробити. Перше, на який час у вас є гроші? Якщо у вас гроші, наприклад, є там, наприклад, 3, 5, 6, 10 місяців та далі, можна попрацювати з ОВДП. Там з врахуванням того, що немає оподаткування, там більша дохідність виходить, ніж в депозитах, але там є один нюанс. <clears throat> Нюанс залишає в тому, що виплати по ОВДП вони відбуваються або півроку, або фактично раз на рік. По депозитних продуктах ви маєте можливість робити це, наприклад, обирати для себе продукти щомісячною виплатою, в кінці терміну і так далі. Тому, якщо у вас гроші короткі або вам потрібні гроші постійно, то я би все ж таки радив частково кошти тримати в депозитах, а тільки то, що ви можете відкласти на великий термін, вкладати вже в ОВДП, де дохідність більша. Що стосується валюти. Валюта зараз дуже залежна від дуже великої кількості факторів геополітичних в першу чергу і економічних суто для України, виходячи ще й війна. Тому все ж таки, будемо говорити так, деяку девальвацію гривні я все ж таки передбачаю, вона не буде глобально критичною. Я би поки що орієнтувався на ті курси, які закладені в бюджет 2026 року. Специфіка є і в цих моментах, і я думаю, що все ж таки плавна девальвація, вона поступово буде. І тому валюту теж не потрібно вибрасувати зі свого грошового портфелю, але з іншого боку, із своїх інвестицій, але з іншого боку, якщо дивитися так глобально, то що б я зробив? Десь відсотків 30 я би тримав в депозитах, це по коротких грошах, то і з щомісячною виплатою відсотків, десь порядка 60% я би тримав з цих заощаджень в ОВДП, якщо ми говоримо про гривню, і десь порядка 10% цих коштів, саме цих коштів, я би тримав, наприклад, у валютних ОВДП. Чому? Тому що там є і дохідність, і вона вища, ніж по валютних депозитах. Але якщо дивитися стратегічно, то пропорцію між гривнею і валютою, то я би робив те, що я вже казав. Десь, наприклад, порядка 50-60% своїх грошових заощаджень я би зараз тримав в гривневих депозитах або ОВДП. Десь порядка 40% я би тримав в валютних зараз або ОВДП, або депозитах, в залежності від того, що у вас є по термінах. І десь 10%, то, що я вже казав, я би тримав все ж таки зараз у золоті. Якщо потрібно розписати вам більш ваш портфель, виходячи саме по вас уже, то тоді напишіть мені в особистості, і ми продумаємо з вами план, тому що потрібно знати, на які терміни ви маєте ці ресурси, в яких обсягах, і тоді подумаємо, що з цим робити.